Ні, це неправда, це неправда, родове прокляття є, воно існує, подивіться, ось є ось така книжка. Подивився, зайшов, пошукав, що за книжка. Книжка підписана за дозволом церковної влади. Аргумент. Те, що я намагаюся вчити вас, дорогу мою мислячу, розумну і віруючу аудиторію, це те, що є речі, до яких потрібно ставитися критично і розумно. Можливо, досить великою проблемою для багатьох людей було саме те, що дуже багато людей відкликаються на екзорцистів. І ця тема є надзвичайно широкою, досить проблемною, треба сказати. І на самому початку скажу, що є своєрідна проблема з цим пошуком авторитетності екзорцистів. Спершу зазначу те, що завдання екзорцистів є надзвичайно відповідальним і дуже складним. Тому що, як правило, це довга молитва, довга молитва протягом одного проміжку часу і довга молитва протягом багатьох-багатьох років, де нічого надзвичайного не відбувається. Це довга, вимотлива, втомлива абсолютно молитва. Але так, чому людей так тягне до цього? Чому людей тягне, розкажу пізніше. А зараз скажу кілька речей, які я скажу з свого боку, а ви, будь ласка, дорогі друзі, пишіть, що ви думаєте самі на цю тему, особисто, яка ваша думка? Дуже часто з екзорцистами є певна проблема. Я вже зазначив і підкреслив, що насправді ця роль є надзвичайно відповідальна і дуже важка. І тому великою мірою шоу-бізнес весь час хоче якось конвертувати чи привласнити для себе саме цю реальність екзорцизму як такого виганяння демонів. Тому знімаються різноманітні фільми, шоу-бізнес в цю сторону дуже сильно закручений і хочеться показувати саме як цю реальність, що от саме от промолення цієї молитви вирішує всю справу. Саме ось екзорцист, він все вирішує. І тут є певна проблема, тому що так інколи людині може закрутитися в голові, в тому числі через диявольські спокуси, не без цього, звісно ж, і людина може піти трошки не в той бік. Яким чином це відбувається? Ну, наприклад, тим чином, коли людина не виконує саме тих інструкцій, які церква, католицька церква, каже, що повинен і чого не повинен робити екзорцист. І тих пунктів є насправді багато. Це і нерозголошення того, що відбувалося на екзорцизмі. Це багато яких інших речей, але тут є одне але. Про це може знати тільки та людина, яка вчилася в семінарії. Натомість ми з вами навіть зараз в 2023 році великою мірою пожинаємо саме ті плоди, що дуже багато тих священиків, які сьогодні діють, вони банально в семінаріях не вчилися. А якщо вчилися, то або мовою, яку вивчили дуже сильно посередньо, наприклад, на литовській мові, багато українських священиків вчилося, або є також священики в католицькій церкві зараз, які закінчували всього-навсього якісь кількамісячні курси. Зрозуміло, що за таких обставин людина банально може багатьох речей просто-напросто не знати, а пізніше робити те, як вона керується своєю особистою побожністю. Я не кажу, що злими намірами, боронь Боже, не маю таких підозр, але коли людина себе ставить вище загалом за інституцію церкви, за вчення церкви, за відповідальних людей, які є фахівцями в даній галузі, то починаються дуже серйозні проблеми. Які проблеми? Цих проблем їх насправді є валом. Скажімо, людина починає розказувати, що вона почула від злого духа під час екзорцизму. Це вже один такий тривожний дзвіночок, який показує, що людина, скоріше всього, робить не те, що до чого має повноваження. Наступна річ – роблення передчасних висновків. Казати наліво-направо, що от та відьма, та не відьма, та така людина, та така, ось цю річ зніми, цю річ спали. І тут ми маємо справу дуже часто з таким духовним шахрайством, яке може виникати з дуже багатьох причин. Може з втоми, може з браку освіченості, може з браку такту, може з багато яких інших причин. Я тут не беруся брати на себе відповідальність і казати, як саме і чому. Це лежить на відповідальності у єпископів чи у конкретного єпископа. І час від часу ми з вами можемо довідатися, що такому-то і такому-то екзорцисту єпископ заборонив діяльність в своїй єпархії або дієцезії, тобто в угкц або в ркц. І час від часу такі заборони справді діють, і немає диму без вогню, насправді, тому що дуже часто є дуже серйозна духовна кривда або фізична для певних людей. Як це відбувається? Відбувається дуже по-різному. Ну, наприклад, мені відомі випадки, коли один дуже відомий екзорцист молився 16 років над людиною, яка не була одержимою злим духом, яка мала певну психічну хворобу. До цього ще дійдемо пізніше, я далі ще поясню, як ці речі пов'язуються одні з одними. Звісно, я не кажу, що одержимості не існує, вона існує. Але та сама католицька церква прописала певні параметри, що потрібно зробити для того, щоб ствердити, чи ми маємо справу з чимось надприроднім, з тією ж самою одержимістю, чи ми маємо справу з чимось абсолютно природнім, наприклад, як психічна хвороба, навіть якщо вона має дуже екстравагантні форми, прояви цієї хвороби. Наприклад, можна довідатися ще про такий випадок, коли от людина приходить, уявіть собі просто ситуацію, я так не буду казати ні про час, ні про місце, ні про проведення того екзорцизму, але просто щоб ви собі розуміли.
Скажімо, над людиною проводиться дуже багато молитов. Людина приходить, каже, в мене злий дух сидить. Людина приходить, над нею моляться. Це триває дуже довгий період часу. І пізніше людина після там різноманітних криків, це, як правило, є пов'язано з якимись там криками, вигуками і так далі, і так далі. Людина каже, хочу попити води. Та в якій, якби, демон. Якби, я вже трошки забігаю вперед. Заходить в ризницю один з помічників, який був під час того екзорцизму, бачить пляшку води, бере, поїть ту людину, та людина далі там кричить, далі щось там вигукує, але водичку спокійно попила, і далі якби процес продовжується вже тих молитов і тих криків. Пізніше з'ясовується, що то була свячена вода. Свячена вода. І тут ми з вами маємо дуже чітку перевірку, що та людина не була одержимою. Тому що звичайна людина не відрізнить свяченої води від несвяченої, посвяченого предмета від непосвяченого, консекрованої гостії від неконсекрованої. Ми, звичайні люди, не відрізняємо цього. Одержимі це відрізняють. Відтак, який потрібно зробити з цього висновок? Висновок потрібно робити такий, що так, людей часто заносить на поворотах. І разом із певною популярністю, ці люди мегапопулярні, вони інколи можуть робити дуже серйозні помилки. Наприклад, проголошувати щось таке, що суперечить вченню католицької церкви. Тож, річ перша, коли вам хтось аргументує, що родове прокляття є, отакий-то священник там таку-то книжку написав. Добре, написав, гаразд. З дозволу якого єпископа видається ця книжка? Це раз. Два. Єпископ в даному випадку, ну, якби стояло його ім'я, прізвище, наприклад, катехитична комісія в РКЦ або в угкц мала би перевірити достовірність цього вчення. Як було з багатьма рухами і спільнотами, теж в РКЦ і в угкц, коли стверджувалося, що такий-то рух і спільнота навчає чогось, що вченням католицької церкви не є. Не все, що видано, і не все, що проголошує якийсь священник, який каже, що він католик, не все згідне з вченням католицької церкви. Я думаю, це потрібно засвоїти, прийняти і взяти як константу, бо якщо кожен почне навчати те, що йому подобається, то він може стати, не знаю, лідером якоїсь, уявімо собі, якоїсь там протестантської спільноти, але не католицької. В католицькій церкві є субординація. В католицькій церкві ми підпорядковуємося тому вченню, яке є офіційним, а не особистим. Я зараз кажу не про мої особисті погляди, а про офіційне вчення католицької церкви. І зараз я вас відкликаю прочитати ось цих дві статті. Повністю читати їх не буду, прочитаю лише декілька фрагментів. Родового прокляття немає. А як собі дати раду з сімейною кривдою? І тут розповідається, це публікація від ще 18-го року, і ця публікація відсилає до публікації ще з 15-го року. Ми опублікували це 20 листопада.
Натомість сам документ 5 жовтня 2015 року, де чітко від теологічного висновку комісії віровчення конференції єпископату Польщі. Чому я відсилаюся до єпископату Польщі? Я вже не раз пояснював, тому що в нас в Україні людей, які би мало достатньо теологічних знань, а теологічні знання зараз маю на увазі не семінарійна освіта, ще раз, не освіта, яка була з горем пополам пройдена під час переслідування Радянського Союзу. Ну, дяка Богу, що була тоді така, бо тоді були такі часи, такі обставини. Але то було з горем пополам. І мовою, яку людина знала теж шиво-криво, скажімо, литовською або латвійською. В Польщі була комісія, тому що там є достатньо людей, які є спеціалістами, фахівцями в даних галузях богослів'я. Крім семінарійної освіти, в них було тієї освіти більше. І зараз я вам зачитаю фрагмент цієї статті, щоб ми з вами розуміли взагалі, про що мова. Родове прокляття. Чому ні? Гріх, який успадковується в лапках, суперечить істині про Боже милосердя і його любов, яка насправді прощає. Церква від початків свого існування навчала, що гріх – це щось особисте і вимагає рішення людської волі. Так само з покаранням за гріх. Ніщо не переходить на нащадків автоматично. Про що насправді йдеться у питанні родового прокляття? То це про брак віри у міць таїнства хрещення і таїнства покаяння. Святе Письмо чітко каже: син за провину батькову не буде відповідати, батько за провину сина не буде відповідати. Праведність зостанеться з праведним, а гріховність із грішником. Книга Второзаконня каже: не можна карати смертю батьків за дітей, ані дітей за батьків. Кожний буде скараний за свій гріх. Єдиний гріх, який переходить з покоління в покоління, це, за християнським вченням, гріх первородний, а його не зніме жодна молитва. Відкуплення людського роду від первородного гріха – це справа жертви Сина Божого. Жодної людини на таку відплату Богові Отцю не стане. Силою Христової смерті нас від цього гріха позбавляє таїнство хрещення. Катехизм католицької церкви, 1262 пункт. Звісно, в Святому Писанні можемо знайти дуже багато різних фрагментів і тлумачити їх по-своєму. Але я пригадую, що я зараз кажу не про довільне тлумачення одного, другого, третього чи четвертого персонажа, а кажу про офіційне вчення католицької церкви. І не слід плутати одне з іншим, тому що часто це бувають різні речі. Читайте ці документи, довідуйтеся, перевіряйте. Натомість я скажу про зовсім іншу справу, на жаль, сумну. А чому ж люди так сильно шукають цього прокляття? Чому людям так сильно подобається слухати про родовий гріх, про родове прокляття, про успадковану грішність? Чому деякі священники є спокушені тим, що їм простіше навчати того, чого від них хотіли би почути люди. І відповідь насправді буде дуже сильно сумною. Відповідь полягає у тому, що людям хочеться вірити, що їхні нещастя, проблеми, труднощі виникають саме з того, що просто хтось наврочив або прокляв. Це тобі за твого діда, це тобі за твого тата, це тобі, це гріх роду, наворочили тобі. І цих речей є нескінченна кількість. Я ще раз вам хочу сказати, що ми з вами говоримо не про язичництво, не про шаманізм, не про забобон, не про магічне мислення. Ми говоримо про християнство. А в християнстві важливі мої зв'язки, моя розмова, моє ставлення до Господа Бога і до ближніх. Не віра в предмети, не віра в прокляття, а віра в Боже благословення. Той, хто шукає Бога, знаходить Бога. Той, хто шукає чорта, знаходить чорта. Кожному своє. Але людям хочеться вірити те, що от в тебе це погано, бо наврочили. Слухай, ну в тебе може бути щось погане, наприклад, не знаю, можеш зашпортатися на дорозі, тому що ти не дивився, там була камінець, там була яма, не знаю, собака пробігла, тобі там з ніг тебе збила. Може бути таке пояснення. Може бути таке пояснення, що хтось захворів, а це тебе наврочили. Ну, завжди. Можливо, ти захворів через те, що якась інфекція, якась хвороба. Можливо, ти виснажений. Можливо, ти підхопив якогось віруса. Можливо, ти не дбав про своє здоров'я. Але навіть якщо взяти до уваги всі перевірені причини, які може доказова медицина якось там підтвердити або заперечити, то, звісно, є речі, яких ми не розуміємо і які залишаться для нас таємницею. І тут оця віра в родове прокляття не приймає цього простої істини в того, що є щось таке в людському житті, як хрест. Ми маємо страждання. Внаслідок первородного гріха, це єдиний гріх, який нам передається від наших предків. Ми приймаємо схильність до зла. Ми маємо наслідки первородного гріха, а це те, що наше тіло болить, наше тіло хворіє, наша воля зламана і схильна до зла. І, звісно, людині набагато простіше сказати, це мене наврочили, це в мене гріх поколінь, це в мене родове прокляття, аніж сказати, згрішив я, мені треба виправитися. І так сильно людям хочеться вірити в родове прокляття, дуже сильно, з усіх сил. Саме через те, що якщо це родове прокляття, якщо мене зурочили, якщо якась інша зовнішня річ, то я нічим не відповідаю. Мені не потрібно нічого робити. Наприклад, п'єш, ти ні в чому не винен. Просто тебе зурочили. Це просто родове прокляття. Тобі не потрібно працювати над собою, тобі не потрібно кидати пити, тобі не потрібно проходити 12 кроків визволення людини. Це стосується будь-якої іншої залежності, там, Ігроманії, еротоманії, порнографії, алкоголізму, наркоманії, всього на світі. Просто пороблено. Ну, просто пороблено. Ну, а раз просто пороблено, це ж не ти винен, не ти погодився особисто на цей гріх. Значить, це, якщо хтось поробив, то хтось і відробить. А ти просто спостерігач цього всього. І тепер дивіться, ще одна річ. Чому ця віра в поробленість дуже сильно зрощена з руським міром? Ідея руського міра, оці всі хороші русські, так звані, немає ніяких хороших русських. Крім тих, які там понад 200 тисяч, вже не живі, оце хороші русські, і крім тих хороших русських, які там у Легіоні і ще інша та організація, які оце Белгород недавно визволяли. Інші хороші русські, блогери, політики, спортсмени, митці і так далі, вони всі як один повторюють ту саму тезу, яка дуже сильно співзвучна з тезою про родове прокляття. Вони кажуть те саме: від тебе нічого не залежить. Ти ніхто, ти ніщо, ти маленька людина, від якої нічого не залежить. Все. Руський мір і віра в родове прокляття – це брати-близнюки, які повторюють ту саму тезу. Але обидві ці тези, і руський мір, і віра в родове прокляття – це єресі, які суперечать християнству. Тому що християнство вчить, що ти Божа дитина, що Господь Бог в твої руки дав силу, дав благодать, дав вибір. Бог тебе хоче обожествити, Бог хоче тебе зробити святим, Бог хоче тебе зробити щасливим. І від того, що ти приймеш і що ти відкинеш, буде залежати твоє щастя і твоє нещастя. Ти не пасивна амеба, ти особистість, яку любить, сотворив і хоче зробити щасливою і спасенною сам Господь Бог. Але віра в родове прокляття каже: ні, від мене нічого не залежить, я маленька людина, я нічого не можу, мене просто прокляли і все, я жертва. А раз я жертва, значить я нічого не повинен змінювати. Ми зламали хребет московській ідеології, як нація. Ми показали, що кожен з нас щось може, тому що ми донатимо, волонтеримо і кожнісінький день молимося. Хтось воює, хтось працює, хтось молиться. І кожен з нас своїми руками і своєю душею багато що кожен день робить. Натомість росіяни, ті хороші русські, які ролики постійно без кінця штампують і кажуть, ми нічого не можемо, від нас нічого не залежить. Ні, ми кажемо, від нас залежить майбутнє нашої країни, наше особисте життя, життя наших дітей, внуків, правнуків і так далі. Розумієте цю різницю? Ось вона, ця різниця. Але людям хочеться мати магічне мислення. Людям хочеться вірити в забобони, в родове прокляття, в спеціальну молитву екзорциста. Яка ж прірва між цим? Що от я йду до сповіді, я б'юся в груди і кажу: Господи, я согрішив. Я зробив таку, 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 таку і таку помилку. Я з цього і з цього буду каятися. Я з цього і з цього буду виправлятися. Я з цього і з цього зміню своє життя. З цього моменту. Сповіді – це моє рішення. Це моє рішення дорівнює моя дія. А віра в родове прокляття не вимагає ніякої дії. Ти жертва.
Ти хробачок, ти порожнє місце. Ти просто повинен змиритися. Так, є там далі молитви різні, там потрібно зцілитися, різні речі переплутані там з психологією, з психотерапією, багато чого всього іншого. Але, друзі, ще раз, я вам кажу не про віру когось, якогось священика, який може нести єресь, а я кажу про віру в католицьку церкву, про катехизм католицької церкви кажу, про читання Біблії, яка тлумачиться католицькою церквою, а не кожним, як мені забаглося.